Але, друзі, уявіть собі, що ви йдете по життю роки не туди. І добре, що усвідомили в якийсь момент: стоп, не туди. А куди? І Слово Боже відкриває Божу ціль для нас, і тоді йде такий момент покаяння, метаноя. Це означає повернутися на сто вісімдесят градусів і йти назад. Іти в іншому напрямку. Це ще інше грецьке слово, яке означає покаяння або розкаяння. І добре, якщо людина на самому початку свого життєвого шляху вона вибирає правильний напрям, щоб не схибити по життю. Але навіть той, хто йде в напрямку неба, він постійно має такі різні стежки, які відводять в бік. І ось нам важливо говорити про цю тему гріха, щоб навіть в християнському житті не схибити на якомусь повороті, на якомусь перехресті і не стати, і не, і, і не бути в тому, в тому місці, де нам не хотілося б бути. Є ще декілька слів, які описують гріх, і вони означають наступне. Наприклад, одне з слів – це переступ, переступ або непідкорення Божої заповіді. Наприклад, ще відступництво – це відступництво від Божої, Божої волі. Наприклад, ще є одне слово, просто грецькі слова не говорю, не хочу урок грецької зараз проводити. Бунт, мятеж проти Бога. І ось по ці і подібні слова, вони говорять все взагалі, вони що? Це людина, яка грішить. Вона свідомо або, може, на якомусь етапі несвідомо, вона бунтує проти Бога. Вона йде проти Бога в своїх думках, в своїх словах, в своїх життєвих орієнтирах. І це означає грішить. Це грішити. Людина живе в гріху. І тому, коли ми говоримо про гріх, це бунт проти Бога, це небажання підкорюватися Богу, це шлях від Бога. І ми пам'ятаємо перший гріх, який стався на цій землі. Жінка, яка пішла проти Бога, вона взбунтувалася проти його повелінь, і тим самим гріх війшов в цю землю. Після неї зробив це її чоловік Адам, і ми сьогодні всі наслідуємо отой гріх, який був зроблений тоді. Тому, коли ми говоримо з вами про гріх, це не просто щось таке далеке або щось таке грайливе. Ні, гріх – це дуже серйозно.